Доброго дня. Давно вже нічого не знімав, нічого нікому не казав, та й якось охоти нема, та й не сильний я блогер, <laughs> як бачу. Знаєте, на блогерство дійсно треба мати дуже багато часу, щось там розказувати комусь, щось говорити і крім того, що щось робити. Бачу багато блогерів, які вже просто більше знімають, як роблять. <laughs> Ось таке. Ну, коротше, хотів я зробити собі прицеп, надивився Максимова Олега, хорошого майстра з Рівщини. І вирішив зробити прицеп перекидний. Ну, бачу, вже так, 50 минуло, поки нагрузиш ту фурчину, а ще й те згрузити, наприклад, гній, розкидати, то дуже тяжко, тяжко. Вже, ну, не ті літа, вже відчувається, коротше. Ніби й не старий, але відчувається. Ну і шукав я матеріали, які використати. Ну, треба швелера купляти, коротше, треба дуже багато грошей. Я поставив собі за ціль поставив знайти раму газоновську. Ну, тут була у одного чоловіка, він якби не хотів продавати, але потім, ну, треба було йому обробити городи. І я йому предложив, кажу, давай я посію, побороную, повигорю. А він за раму. От так ми і зійшлися на рамі. І сам, ну, в принципі, метал тут дуже хороший, досить хороший навіть, не то, що дуже. Крепкий, грубий, надійний, але якби я робив це з нового металу, я вже давно зробив би того воза, ой, воза, прицепа. Тут тих закльопок позбивати, я і з оком в больниці був, і зубило в лице одлетіло, розвалило <laughs> нормально. І, коротше, дуже багато лубанини, поки те все розкрутити, воно все ржаве, закипіло, що різав, що грів. Ну, різав те, що не потрібне, а грів те, що типу, стрімянка, ще щось, ну, пригодиться ж. То я його різав. Але, ну, але як є, так є, часу хватає. Якби в наш час сильно не виходиш нікуди, а вдома якась є робота і ціль. Коротше, ось така картина.
Ось і в мене що вийшло. Рами якраз хватає на трьохметровий прицеп. Це фактично весь метал на раму хватає з тієї рами газоновської. Я врізав її от, 3 метра. 3 метра. Ззаду я зробив, ну, посунув задок допереду, так як я буду робити на одну сторону назад вигрузку. Ну, якби не потрібна мені так сильно вона та бокова. Можна було, але то ще багато токарних робіт і ще докупляти швелера, щоб вивести на бік, вуха і все. Ви самі розумієте, ну, якщо комусь дуже треба, можливо, кончив колись буде треба, то тут не проблема її переробити. Добавити спереду на бік трохи швелера ззаду і можна вуха додати колись з часом. Ну, поки такої я наглядної потреби немає. То я посунув назад, оці виступи я тут заварю, вставлю втулки, токар поточе, і буде викид назад. Думаю, що достатньо. Моста я викинув, тут був міст, залишив ресори, бо я думав, може без ресорів робити, але так порадився з тим самим Олегом, він каже, як є, то оставляйте. Тим більше кронштейни, кріплення, все є. Радили мені другі ще не ставити додаткову цю ресору, але думаю, вона тут не мішає. Тим більше кажу, все місце є, от тільки вийшло, треба було стремянки вкоротити, і все, то що міст був грубший, і все. То я що зробив, я моста викинув, поставив ПТС-овську балку. Там мені людина дала її, але вона була вже вкорочена занадто, то я 23 сантиметра врізав. Врізав, щоб було ширше, тому що завузька колія, ну, він аргументував, що він собі хотів робити під колію трактора. Але справа в тому, що виходить тоді прицеп завужений і на якихось уклонах він має більше шансу перевернутися. Прицеп в мене буде 3 на метр 80, щоб, я думаю, що його більш ніж достатньо для міні-трактора, бо там стандарт ніби 2,20, але та й заїхати скрізь. Ну, рішив так, колеса і колесам. Колеса мені хлопці підігнали.
Мерседесовські, я вирізав середину. Мені токар поточив флянці, я їх розсвірлив і на вісьмишпилечну ступицю я її поставив. Правда, виводив на 4 шпильки, я думаю, теж достатньо. Жигуль тонну з лишнім <laughs> спокійно суне. А тут, ну скільки я буду грузити? Ну, 2 тони, ну 2,5. Якщо, ну, всі колеса видержать, я думаю, що вони 3 видержать легесенько, без нагрузки. От тако зробив. Варив, ніби непогано вийшло, акуратно, підкрасив. Ну, ось такі справи. Тут спереду я теж вирішив зразу нагинати і робити так трикутником допереду. Але є один нюанс. Тоді треба робити дуже довгого дишля, тому що при повороті колесо впирається в трикутник і ми маємо менший поворот. А такий варіант дишля по центрі, він має, ну, більше розворот. Фактично буквою Г трактора можна ставити і розвертатися на місці по кругу. Ну, ось так вийшло в мене. Я так 2 дня проглубався з тим дишлом і думав, що за день, думаю, що там робити. Але як взявся, то не так то воно швидко робиться, як говориться. Я його вирізав, тут підгинав, підганяв, бо воно якби рама само собою трошки десь було підкручене, ще щось, сварка тягне. Я молоткував тут 10-кілограмовим молотом. І ось так вийшло. Я її закріпив, трошки проварив, ще не все. Думав сьогодні варити, але ж у нас сьогодні дощик пішов, сиро, мокро, та й не до сварки воно трошечки в такий день. Ось так вийшло. Дишель виходить на метр. Ну, метр, метр 10, казали, з вухом це більш ніж достатньо. Ось така штука. Наразі буду з часом продовжувати, то що зараз, самі розумієте, роботи такої нема, коштів нема, а навіть метал стоїть, <laughs> ну, трошки він подешевше, правда, на зиму, але стоїть досить дорого, досить дорого. Я якби на платформу в мене метал вже є, на борти в мене вже є метал, ПТС, один ПТС 9 є циліндр. Ну, остається тільки скласти, але не маю ще бляхи. А бляха зараз, я підрахував, в районі десятки буде коштувати. Так що, ну, трохи є для мене зараз на даний час, то Поки укріплю раму, можливо, поточу сюди, щоб крутився, вухо крутилося, завіси поточу, втулки на перевертання. І ось так помаленьку буду бавитися. А з часом, що Бог дасть здоров'я, все нормально, ви самі знаєте даний час, який, то тоді буду продовжувати робити і буду знімати такими кусочками. Так що нехай всім щастить, щоб все було добре, щоб та війна закінчилася, нікому не зрозуміла. Ну, а то зрозуміло багатьом, але получають за те прості люди. Самі всі ви прекрасно розумієте. Ось така ситуація. Маю ще плуга, якось в мене трошки є, там десь назнімав я процес, але ніяк не викину, коротше. Колись Бог дасть, то викину і поясню, як я робив. Ну, а так от думаю, що цей прицепчик буде досить-досить крепкий і гарно буде служити. Ну, і я так вирішив, якщо робити, то робити його на совість, щоб був хороший, як для себе, і в подальшому, ну, всяке буває в житті. Якщо то можна продати нормально, якщо він зроблений надійно, гарно, акуратно, то можна якби його і продати, і люди візьмуть, і не буде нарікань. Ну, і будуть заохочені брати. А якщо зробити якесь барахло, і часом дивишся, люди ліплять, ліплять, щось наліплять, то не знаєш, як ти в нього грузити, як потім з ним, ну, мати діло, тому що таке слабеньке, хлюпеньке все ставлять, а вже як така рама, то буде все нормально. Так що всім удачі, Бог дасть, буде продовження.